Пампухи, пончики, берлінери і ще сто одна назва цих прекрасних пухляшів. Сьогодні покажу дуже простий та легкий рецепт приготування пончиків, який вам точно вдасться без зайвих зусиль. Одразу скажу, що начиняти буду їх згущеним молоком. Це вам ще один лайфхак, як не витративши багато часу, отримати прекрасний результат. Почнімо з приготування опари. До теплого молока додаю дріжджі. Можна замінити на сухі, але мені більше подобається працювати з мокрими. Трошечки перемішую дріжджі з молочком, щоб вони розійшлись. З загальної порції додаю неповну столову ложку цукру. І також з повної порції відсипаю борошно. Загалом у мене пішло шість столових ложок. Обов'язково гарненько перемішуємо, щоб все з'єдналося в однорідну масу. Вже тут можна побачити, як утворюються перші пухарці. Це свідчить про те, що дріжджі свіжі і тісто має вийти дуже гарне. Загалом опара виходить такої консистенції. Накриваю і ставлю в тепле місце до збільшення в два рази. Тим часом беремо яйце, залишок цукру і трошки перемішуємо вінчиком. Потрібно, щоб знов-таки утворилась більш-менш однорідна маса. Туди ж додаю і залишок борошна. Раджу його попередньо просіяти, щоб тісто було більш пухким. Опара вже поспіла, тільки подивіться на цю кількість пухарців. Перекладаю її до загальної кількості продуктів і далі можна вже вимішувати. Я використовую кухонного помічника з насадкою крюк і замішую на невеликій кількості. Якщо у вас немає такої машини вдома, також можна спочатку об'єднати всі продукти ложкою, а потім замісити руками. Приблизно п'ятдесят грам борошна з загальної кількості я залишила, але в процесі замісу зрозуміло, що воно мені таки потрібне. Тісто у вас має виходити м'яке, воно геть трошечки липне до рук, але не залишається там. Тому краще трошки відкласти борошно, аби не забити його. І наприкінці замісу додаю розтоплене вершкове масло. Загалом на заміс йде хвилин двадцять-двадцять п'ять. Не скорочуйте час замісу, адже цьому тісту необхідно гарно розвинути клейковину. А для цього робимо йому гарний масажик. Тут ви можете побачити, наскільки воно ніжне, але при цьому до рук не липне. І ось таке красивезне тісто лишаю під плівкою в теплому місці десь на півтори години. Ось так воно виросло, а отже готове до роботи. Рекомендую зробити невелику обминку, аби пухарці трошки здулись і дріжджі могли знову працювати. Я беру усю порцію тіста і розкачую її. Поверхню нічим не підсипаю, не змащую. Розкачую тісто десь сантиметр півтора товщиною. Не робіть сильно тонкими, бо пончики тоді будуть не круглі, а такі трошки як тарілочки пласкі. І вирізаю кружечок. Сьогодні потрібний діаметр знайшовся лише у келиха. Як то кажуть, прийшов і його час. Обрізки ми нікуди не викидаємо, згортаємо їх знову в такий клубочок, трошки обминаємо і знов розкачуємо. Якщо тісто важко піддається розкочуванню, дайте йому постояти буквально п'ять-десять хвилин.
Можна накрити плівкою, щоб воно не обвітрилось. Ну і далі вся процедура повторюється до тих пір, поки тісто не закінчиться. І даю цим кружальцям постояти ще хвилин двадцять при кімнатній температурі під плівкою. І викладаю в розігріту олію по черзі. Будьте дуже обережні, бо олія вкрай гаряча. Смажте на середньому вогні, аби вона не горіла. А самі пончики смажаться дуже швидко. Тільки но вони підзолотавились, одразу перевертайте. У пончиків має обов'язково бути простір, аби вони гарно просмажились з боків. Не переживайте, якщо вони починають отак от тулитись одне до одного, якщо на сковорідці місця достатньо, то вони не злипнуться. Викладаю на тарілочку з паперовим рушником, аби стік зайвий жир. Нікуди не відходьте від них, бо смажаться справді дуже швидко. Як я вже казала, начинка буде згущене молоко. Для цього знадобиться кондитерський мішок і насадка. Оберіть найтоншу, найдовшу з тих, що у вас є. Якщо є спеціальна для еклерів, це взагалі фантастика. Я беру один пампух, трошки допомагаю собі пальчиком і продіваю насадку. І всередині старайтесь трошки її якби крутити в різні сторони. Так ви забезпечите рівномірне і повне наповнення пончика. Посипаю зверху ще щедро цукровою пудрою, бо які пампухи без цукрової пудри. І тут мені здалося, що до згущеного молока просто чудово пасуватимуть горішки, тому я ще просушила арахіси і посипала зверху. І я вам скажу, що вони такі пухкі, такі смачні, але розкрию ще один секрет. Ми потім зверху ще поливали їх згущеним молоком. Та-та, якщо ви любите солоденьке, як і ми, також спробуйте обов'язково цей рецепт.